Всім привіт! Сьогодні я вам покажу мод, який дозволяє нам вдягати шапочки. Або окуляри, або іще щось такого роду. Відкриваємо буквою H. Я вам показую всі шапочки. Ага, я забув про це. Бачите, тобто нічого не змінилось, тільки в нас ззаду сокира в голові. О, моя любима. Це от класно, така кріпер такий великий. От бачите, навіть видно, як ми виглядаємо. Принаймні голову кріпера видно. Лего шапка. Як лепрекон. Майні, міні, моджам. О, класно. Тоже. DJT. Hello DJT, прикольно. Nine Cat. Оце ще прикольно така. Кайло в голові.
Дивіться, ми сюди можемо додавати якісь улюблені. Рандомно. Рандомно. R тиснемо. Воно мало би нам рандом. Ми можемо її фарбувати, в який ми хочемо колір. Але я, наприклад, буду такий от мати. Вот. О. Далі hat list, це там, де є. Категорії, вот. Всі. Add new. Це. Ну. Дальше і против. Did you know you can make your own categories? Тобто ми тиснемо це, і там щось у нас вискакує. Ага, во. Дивіться, як це виглядає. Вот. І це ми. Ходимо в окулярах. Як бачите, тут тварини теж можуть носити такі шапочки. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки, всім па-па.